На черзі духовний прогноз і тема, яку сьогодні будемо розглядати, точніше, біблійний герой, це Даниїл, і не тільки про нього, і про його друзів буде йти мова. Пам'ятний текст записаний безпосередньо у книзі Даниїла, третьому розділі. Давайте його разом зачитаємо. «Якщо ж і не так, нехай буде тобі відоме, царю, що ми не будемо служити богам твоїм і золотому боввану, якого ти поставив, не поклонимося».
Угу.
От уявіть себе в таких обставинах. От, е, Даша, ти колись приміряла на себе от взагалі, ну, біблійні історії, зокрема ось цю, коли ти опинилася в полоні е, ворожої країни.
Угу.
Я думаю, що ну, сьогодні це буде дуже е, хороша паралель для українців.
Паралель, так.
А, і от Даниїл і його троє друзів, Шадрах, Мешах і Авед-Него, е, стоять перед вибором. Їм кажуть, ось є істукан, йому треба поклонитися, і вони не кланяються. Їм кажуть, ну якщо не кланяєтесь, ви підете у вогняну піч.
Угу.
Вони кажуть, добре, ми підемо у вогняну піч. І я вже на цьому етапі думаю, Боже, де взяти стільки сили, стільки мужності протистояти просто своєму принципу, так, триматися свого принципу і протистояти ось цьому моменту вклоніння ідолу. Тим не менш, вони йдуть на цей крок, довіряючи Богові. От як тобі така історія?
Так. Е, ну, ти знаєш, це одна з улюблених історій взагалі в Біблії. Це м, історія про силу, про віру а, і е, не історія про страх. Тому що якщо взяти паралель з нами, з людьми, е, нас дуже часто огортає такий просто, ну, тваринний страх, і ти не можеш його контролювати. Але коли в тебе є стосунки з Богом, е, кожен день, який ти продовжуєш, у тебе є ця сила і є дух, який вже покриває просто цей, ну, нелюдський страх. І ти, ну, я думаю, що вони осознано йшли на це, і Бог їм дав Духа Святого, щоб перекрити те, що вони боялися або не знали, що буде далі.
Угу.
І я не знаю, чи вони знали, що Бог їх врятує, що він буде оцим четвертим ангелом.
Абсолютно.
Я не знаю, чи вони знали, але вони йшли на цей крок.
Це, це от найбільше диво, так? Що от уяви, що окей, тобі сказали е, кинуть у вогняну піч, але це ще можливо буде, можливо, це просто беруть, як то кажуть, е, на слабо, е, як в сучасному сленгові. Але от коли ти вже стоїш перед цією розпеченою е, піччю, вогнем, а, і знаєш, що вороття немає, і все одно йдеш на цей крок, а, виявляється, що вони там не самі. І от тут дуже цікавий момент, що Бог їх не звільнив безпосередньо від вогню і від печі, тобто вони туди потрапили, але він був там разом із ними.
Угу.
І його ангел, так, він не дозволив опіктися цим друзям, і вони просто були серед цього вогнища і вийшли звідти неушкодженими.
Так, так.
Це ж яку треба мати віру, щоб піти на такі кроки?
Вогонь віри треба мати, да? Класно.
Угу.
Е, дивись, тут така класна паралель, що дуже часто Господь не звільняє нас від труднощів, але Він завжди з нами. Мені здається, ось це важливо пам'ятати, що у всі часи, у всі випробування, ми не знаємо час, скільки вони будуть, ми не знаємо, скільки ми будемо страждати, скільки наші сім'ї, родини, але ми знаємо, що Господь проходить ці труднощі з нами, Він несе нас на руках. Пам'ятаєш, як оця фотографія, да, про кроки, і думаєш, закінчились кроки, а Бог просто тепер несе нас на руках.
Угу.
Так само Він е, їх якби проносив через віру. І от мені подобається вислів дуже класний, що Бог ніколи не залишає того, хто залишається йому вірним, навіть якщо весь світ проти нього. І саме в полум'ї вони побачили Ісуса, четвертого, який схожий на Сина Божого. Вогонь, який, який мав їх знищити, став місцем Божої присутності. І таким, знаєш, е, якби образом того, що Господь тут з ним.
Угу. Я розумію, що ну, десь в прямому контексті того, що ми прочитали, ну, себе уявити сьогодні важко. Так, безпосередньо, коли йде пряме випробування твоєї віри.
Угу.
Бо тут, насправді, ну, в їхньому випадку е, все було дійсно очевидно, що є випробування віри, тому що вони кажуть, вклоніться ідолу, і вони кажуть, не вклонимося.
Да.
Питання в іншому, чи є сьогодні у нас такі обставини, коли ми теж випробуємо е, свою вірність Богові, чи є в нас такі ідоли? А вони насправді є, тому що для когось це може бути робота, для когось успіх, для когось навпаки.
Угу.
Знаєш, як написано, що не дай мені бідності, щоб я не скаржився, і не дай мені багатства, щоб я не пішов від тебе, написано одним з апостолів.
Да.
І ти думаєш, що дійсно стільки спокус і стільки моментів, коли є ось такі ідоли золоті нашої сучасності, і от виклик той самий, чи ми вклоняємося в цьому випадку Богові, чи ні. Ну і зрештою, коли ми стоїмо вже перед е, вогнем, які вогні у нас можуть бути в сучасному світі, от безпосередньо в нашому буденному житті, критика, втрата, біль, е, ми осуду боїмося, що на нас не так подивляться, не так щось скажуть.
Угу.
І це наш вогонь, в якому ми опиняємося. Чи пройдемо ми це, чи зламаємося під впливом оточення. Також велике випробування для кожного із нас. І просто пам'ятаємо, що дійсно, як ти сказала, крута фраза, що Бог не звільняє нас від випробувань, але Він їх всі проходить разом із нами.
Угу.
Це круто, це неймовірно.
Слухай, ну ще трохи є е, практичного застосування цієї історії, тому що ми хочемо з кожної історії взяти щось таке важливе для себе. Е, хочеться сказати, що ось про ці ідоли, які ти сказав, що вони є у кожної людини, і мені, і нам важливо дізнатися про них, дізнатися про них, викорінити їх з нашого серця, і щоб в нашому серці завжди був тільки Господь. Тому що ідоли заважають нам і приходити до Бога, і стирають нам стежку віри. Не те, що стирають, вони роблять її хвилястою і дуже довгою, безкінечною до Бога.
Угу.
Тому що кожен ідол забирає на себе оця станція така, знаєш, то гроші, то слава, то ще щось.
Тому хочеться, щоб тільки Бог займав перше і важливе місце в нашому житті. Тому, дорогі друзі, читайте Біблію, наближайтесь до Слова Божого і обов'язково викорінюйте усіх ідолів зі свого серця.